Стримана, елегантна весна із бузковими квіточками на капелюшку. Так тепло про нинішню пору написала синоптикиня Наталка Діденко. Гайнули й ми туди, де після весняного дощику все розквітає, пахне. У відділення еколого-натуралістичного напрямку Центру позашкільної освіти імені Разумкова. А тут якраз розквітли магнолії, яскрава ароматна квітка.
вісімнадцять дерев ми висадили магнолії. От, у цьому році вони вже майже всі квітують. От, я думаю, що на слідуючий рік буде набагато краще.
Вчений агроном Леонід Альфонсович, який погодився нас супроводжувати, показує чудо яблуньки, які за їх квітування називають українськими сакурами.
Це яблуня Нідзельського, яка використовується для озеленення міст. Вона має дуже таку пишну крону. Такий в неї дуже, бачите, такий пишний, обільний, красивий. І пахне гарно.
Щойно з'явиться тут нове квіткове диво, і пан Леонід надихає своїми світлинами друзів у Facebook. На сонячному місці світлолюбивий хеномелес або айва японська цвіте яскраво червоним. Зеленим лабіринтом висаджені чотири сотні туй, вирощені у відділенні із насіннячка.
Да, вирощений з насінням наш, у нас тут спочатку в горщики, потім, потім ми їх пересаджували, потім на вулиці закалювали, а потім вже висаджували в ґрунт.
Тут, де не відцвіли ще навіть усі першоцвіти, потроху розцвітає бузок. Його тут чимало, пахощі неймовірні. Один сорт уже розцвів, інші кущі ось-ось розкриються.
От саме перший розцвітає це сорт Некер, самий ранній. От. Перед вами це сорт Біфой, теж він більш-менш ранній. От. І далі пізніше будуть там Тарас Бульба, Максимович. Вони зараз саме починають рости. Весталка, білий колір красивий такий.
Більше чотирьохсот рослин висаджено у навчальній теплиці.
Більше двохсот видів. У нас колекція тут і кактуси є, і діти займаються, інтересуються.
Молоді пагони пускає королева саду троянда, а неподалік розцвів жовтим барбарис. Сюди до квіткового раю приходять фотографуватись і відпочити душею.
Дуже гарний сад. Я перший раз тут. Багато і ми побачили магнолій, і квітів, і навіть живність є.
А з осені мешкає тут лебідь, його врятували, виходили, та в компанії декоративних курей він проходить власну реабілітацію. Весна – це мить цвітіння. І ми, надихнувшись весняним квітуванням, дякуючи Богу та Зе Ес У, повертаємось до звичних справ. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.